В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші спільночани, любі молільники, хвала Господу. Всі, хто зараз у цей вечірній час спішить на молитву, додається до молитви, всі, хто від малого і до великого, наші захисники, захисниці, всі, що зараз в дорозі чи в чужині, всі, хто зараз у лікарнях, чи, можливо, самотні, всі, хто зараз, можливо, десь в палатах лікарняних, десь прикутий до ліжка, але має можливість слухати, чути, бачити. Слава Богу, що ми знову сьогодні разом, ми знову єднаємося в нашій спільній духовній зустрічі, в нашій молитві співаної вервички, Ісусової молитви, Богородичної молитви. Ми всі спішимо прославити Бога. Я думаю, що кожен з вас старався сьогодні знайти той час для Господа. Я вірю, що кожен старався прочитати Боже Слово, бодай короткий його відрізок, старався поєднати, поєднати Боже, людське. Чув в Євангелії від Луки про те, що Ісус молився. Хтось колись спитав: Отче, як Господь міг молитися? Він ж Господь. Але ми забуваємо те, що Він єдинородний Син. І Він теж взивав до свого Небесного Отця. Завжди старався прийти на самоту, втаємничитися і промовляти до того, хто в тайні. Сьогодні учні після молитви Спасителя просять його: Учителю, навчи і нас молитися. У Біблії ми знаходимо декілька таких моментів, де Ісус говорить про молитву своїм прикладом. Каже, коли ти стаєш перед Богом на молитву, зачини за собою двері, засвіти світило і в таємниці промовляй до того, хто в тайні до тебе промовляє. Молитва серця, молитва душі, молитва подиху, молитва того наміру. Ви часто запитуєте своїх духовних отців, та й мене зокрема: Отець Ігор, підкажіть, яка найкраща молитва в той чи інший намір, в той чи інший спосіб. Напишіть, надрукуйте, скиньте, дайте мені ту молитву в тому чи іншому наміренні, щоби, молившись, отримала те, що прошу. Я часто вам пишу, що найкращою молитвою це є молитва серця.
Молитва свідомості, молитва своїми словами, молитва своїми думками, яка є суто вашою, яка не є тою молитвою, яку хтось колись промовив, і вона є записана в молитвенниках, бо це теж дуже добрі молитви. Але де ваша молитва, каже Господь? В свій час багато хто приходив до святих отців церкви, зокрема ми читаємо в житті святих Івана Златоустого, де до нього багато приходило людей і казали: Іване, дай нам молитви на той чи інший намір. Він, даючи молитви від свого серця, завжди запитував, а де ваша молитва? Чому ви не хочете промовити своїм словом? А як, Іване? Вони запитували. А це не треба казати як. Це треба стати перед обличчям Бога і зробити так, як робив Ісус. Пам'ятаєте, як Він молився в Оливному городі? Пам'ятаєте, як Він обмивався кривавим потом? Пам'ятаєте, як Він приходив до своїх учнів, які теж пішли з ним на самоту, але вони не витримували того нічного моління, вони дрімали. Він приходив неодноразово, будив їх і казав: чувайте і моліться, щоб не увійти в спокусу. І вони хитали головами і казали, що вони моляться, тільки-но він залишав їх на хвилю, і вони знову дрімали. Бо написано в Євангелії, очі їх були отяжелілі, і вони засинали, не витримували. Саме та молитва, молитва серця, молитва свідомості, яка лине ізнутра людини, вона будує, вона підказує, вона дає нам, наче той супровід, наче той ангел-хоронитель, супроводжує і наче шепоче нам на наше вухо, а ми тим самим промовляємо до Бога. Що таке є молитва? Ми, як люди, говоримо про те, що це є розмова з Творцем, діалог. Господь нам про це говорить, і в сьогоднішньому Євангелії Він говорить оцю Господню молитву, яку ми знаємо на пам'ять від маленького. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ці слова ми промовляємо від самого свого свідомого поклику до життя. Ми її почули з уст свого батька чи матері, бабусі чи дідуся, брата чи сестри, просто приятеля чи друга, чи, можливо, навіть сторонньої для нас людини, або ж почули вперше в спільноті, спільноті, в яку я приходжу, це спільнота храму святого, церква свята, де ми чуємо молитву церкви, що промовляє сотнями, тисячами, мільйонами голосів і сердець. Тому, власне, наголошую кожного. Повірте, коли ви не просто спробуєте, це не страва, яку треба пробувати, на смак, чи на сіль, чи на перець. Ні, дорогі.
Молитву треба відчути. І той, хто молиться, він про це часто не говорить. Він просто молиться. І справді в нас є дуже багато молільників, які моляться. Моляться щиро, моляться не на показ, моляться не на запрошення чи на прохання. Моляться, бо вони відчувають оту присутність Господа в своєму житті і підносять свої молитви щирим серцем, єдиними устами і всіма своїми тими почуттями душі і тіла. Тому, любі молільники, стараємося і ми так само відчувати. Відчувати оте слово, яке Господь хоче нам промовити. Ісус нам говорить: не переживайте. Коли ви станете перед Його обличчям, то або Він відкриє ваші уста і серце, і ви промовите те, що Він хоче почути, або навпаки замкне ваші уста і серце ваше, і ви не промовите і не зроните жодного слова. Ніхто не повинен переживати за те, що буде промовляти до Бога, бо або Господь відкриє наше серце на Його славу, або навпаки воно втихне і не буде мати жодного такого думання. Тому молімося своїми словами, молімося тими обіймами, молімося піднесеними молитвами того нашого спілкування з нашим Небесним Батьком. Так як ми промовляємо не раз. Хтось запитував мене: отче, звідки священник бере ту науку, звідки священник проповідує, звідки в нього все упорядковується в словах. Повірте, часто духовні особи читають духовну літературу, часто відкривають Боже Писання, часто на молитві перебувають, але все те, що вони промовляють в часі проповіді чи на молитві, часто воно приходить не від завчених фраз, чи не від, напевне, прочитаних прикладів, а Господь являє їм і кладе на серце, на розум, і воно з лоні виходить з уст Його, і десь ми користаємо для себе і дякуємо Богові за Його ласку. Тому зараз молімося щирим серцем і єдиними устами до любого нашого Господа. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, І Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Дуже прошу всіх бути активними, запрошувати на молитву з собою рідних, десь, напевне, зробити такі маленькі-маленькі посилання і стукати в ті двері, робити ті репости, тобто поширення, помноження, де ви маєте нагоду, користуючись своїми телефонами чи комп'ютерами, можете робити оці помноження нашої молитви і запрошувати своїх рідних і друзів, щоб ми разом прославляли Бога.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Всі разом дякуємо Богові за всі наші благословення. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток. Спільна молитва за наше воїнство, за наших хлопців і дівчат. Хвала Богові! Ми сьогодні знову, завдяки вам, кожному молільнику, ми знову долучилися до добрих справ. Ми знову передали все, що мали можливість, з чим ми змогли долучитися. Все на славу Божу. Нехай хлопці отримають те, що вони просили. І дяка Господу, що є ті добрі люди, спільночани, молільники, які відчувають ту потребу. Дякую вам за підтримку. Молимося щиро за наших героїв, за всіх, що зараз мають випробування в пораненні, на лікуванні, на реабілітації, в полоні, які пропали, які зараз на передовій, які ведуть бій, які відстоюють кожен клаптик нашої української землі. Молимося, Господи, вислухай наші моління, благослови. Ми сьогодні в нашій парафії мали чин освячення пам'ятної дошки нашого героя. І це насправді знову трепет, знову сльози, знову випробування для родини, для всіх присутніх. Це дуже непросто. Молімося щиро за родини наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші сім'ї, за родини, за немічних, страждаючих, прикутих до ліжка, тяжко хворих, терплячих. Молимося щиро за всіх опущених, всіх, які зараз у тих немочах перебувають у лікарняних палатах, чи в самотності дома, чи в чужині, чи далеко, чи в тому великому примиренні, чи покаянні, за подорожуючих, за тих, що в чужині далеко від отчого дому. Молимося за дітей наших, за молодь нашу, за подружні пари, за ті, що приготовляються до подружнього життя, ті, що мають той добрий намір поєднати з Богом благословенне своє життя сім'ї і родини. Молимося за тих, що при надії, чи тих, що просять про дітей. Молимося за плодоносящих. Молімося щиро за навернення, молімося щиро за прощення. Пам'ятаймо, каже Господь, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва за душі убієнних, наших героїв, наших воїнів. Молимося щиро за те, щоб Господь почув наші моління, взяв у лоно Авраама, Ісаака кожну душу захисника чи захисниці, убієнного в часі війни. Молимося за померлих з наших родин, за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Просімо у Господа, вічна їм пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, Покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові! Запрошую долучатися до доброго слова, до доброго прохання до Господа. Дякую всім за те, що ви разом, за те, що знову в такій великій молитовній родині ми прославляли Господа. Дякую за підтримку, бо вся ваша поміч, вона скеровується на те, щоби допомогти потребуючим, особливо нашим героям, особливо самітнім, прикутим до ліжка, які в лікарнях, які самотні, за якими нема кому догледіти. Тому пам'ятайте, що ще сьогодні, завтра ми можемо долучитися, бо в четвер ми передаємо нашу ту посильну поміч. Сьогодні вже передав, формується момент того, щоби сформувати посилку для наших хлопців. Чи це смаколики, чи це засоби гігієни, чи це медикаменти, чи це ліки, чи це вологі серветки, чи це теплий одяг. Тобто це насправді все дуже є конечно і потрібно. Тому дякую Богові і вам, бо і вчора, і позавчора, і сьогодні ви писали і долучалися. Тому дякую вам щиро за довіру, дякую за те, що розумієте, підтримуєте і допомагаєте. Дякую Богові за кожного молільника, який сьогодні є тут і разом. Дякую за те, що Господь дарує нам сьогодні ту велику ласку і благословить нам знову бути разом. Тому дуже прошу, підтримайте, допоможіть, підкажіть, помоліться найголовніше, щоби наші хлопці мали від нас ту велику ласку і любов, і дівчата зокрема. Тому дякую вам, долучайтеся до добрих справ, пам'ятайте, що Господь чує наше серце, і пам'ятайте, хто хоче стати на молитву, хай замкне за собою двері, засвітить світило в своєму серці і говорить до того, хто в тайні, і каже Господь: просіть і дасться вам, але вірте в те, що просите. Тому дякую всім за молитву, всім бажаю спокійної і мирної ночі. Чекаю на вашу підтримку і на поміч для потреб наших хлопців і дівчат. Слава Ісусу Христу!